Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Мене звати Іра. Всіх хочу привітати з Новим роком та Різдвом Христовим. Сьогодні хочу показати, розказати вам трішки про свою верхню поличку з орхідеями. По мірі поливу розкажу про кожну з своїх таких цікавих орхідей. Вже трішки пооткривалися, порозпускали свої квіточки, тож потрошечку буду показувати вам саме сьогоднішню верхню поличку по поливу. На вулиці зима, сніжок йде. Довго не знімала свої відео, тому що боролась з шкідниками. Є покуси тріпсів на бутонах, тому я 2 тижні обробляла свої орхідеї від шкідників. І не було часу якось щось знімати. Потім масові атаки рашистські на нашу країну. За 5 днів було випущено майже 500 ракет і дронів на нашу країну. Тому я знаю, що зараз всім важко і потрібно одне одного підтримувати. Тому я скажу тільки одне, що тримаємося. Тримаємося. І відволікаємося хоч трішечки на красу орхідей. Перед вами зараз орхідейка, котра розквітла ще у вересні місяці. І, знаєте, скажу, що зазвичай вона в мене квітла влітку, і вона була такими от рюшиками. Ці квіти вона розпустила саме влітку. Така вона, як відкривається, вона висвітляє свій колір і стає такими рюшиками, начебто. Ось так розкривається в різні боки. Але дивлюсь, що останні квіти, я вже їй показувала цю орхідею, вона почала якось ось так, як сказати, незвичайні такі розпуски в неї почались. Пам'ятаєте, тут була губочка, вона сама її відсушила, от відсушила воно 3 квіточки. І дивлюсь, що ці квіти далі, вони відкриваються такі, як я її купувала. А купувала її саме взимку, і от видно, хтось з батьків прогресує взимку, а хтось влітку. Ну, будемо спостерігати, вона таку чудову ще гілочку мені доростила.
От відкриє, вже сьогодні відкрила бутончика ще одного. І от ще як мінімум 4 буде квіточки. Цікаво, які вони будуть. Я думаю, що такі, як я і купувала в зимовому цвітінні. Такі вони трошки аж пластикові робляться. А ці літні <clears throat> такі більш тендітні вони. <laughs> Ну, отака красунька в мене. Вона, до речі, видала мені діточку малесеньку. Малесеньку, ось там, якщо видно вам збоку. Малесеньку діточку, але вона поки її не розвиває, так як це орхідейка з точки росту, я 3 роки чекала діточку. Вона постійно квітла, квітла. І от я навіть не зрізаю квітоноси старі, можливо, ще щось надумає на цих квітоносах. Ну і продовжує це цвітіння. Ще в неї всі такі відгалудження, але вона теж його поки що тримає в сплячому такому стані. Побачимо, як буде далі розвиватись. Дорощує поки свою гілочку. Наступна орха — це ось така красунька. До речі, дуже буду вдячна, якщо хтось підкаже її назву, бо я досі не знаю, як її звати. Я купувала з рук цю красуню. Вона влітку була квітучою, коли я її купувала, трішки світлішою, ніж зараз розквітла. Дала відгалудження. Було в неї таких два листочка. Ось такі вона виростила. І одного відсушила. Бачите, там мазала топсином. Ну, ось така красунька. Дуже чудова. Така начебто пластикова з того боку вона. Гарненька дівчинка. Якщо хтось знає назву, буду дуже вдячна за підказку. Камера не передає її кольору. Вона така, наче з переливом оксамитова. Дуже така класненька. З того боку, я ж кажу, прям пластик, а з цього така вона прям оксамитова. І дуже красиво переливається при світлі. Має таку губку з вусами, <laughs> крапочки позаду. Дуже цікава. Дуже цікава красуня. Радує мене. Моя маленька котлейка, яка з'явилась в мене восени. Мені кажеться, вона прям ось ці листи більші наростила. Ну, може, мені так, <laughs> може, я так думаю тільки, але схоже на те, що вона стала більша в розмірі. Ну, і ці ось два вушка вона гарненько ростить потрошечку. Сьогодні зараз буду її поливати. Наростила трішки кореневої новенької. Радує.
Орхідея Марія Тереза. Ось нас влітку їв шкідник. І ось тут теж видно лист на листочку залишки погриженого. Не знаю, хто насів. <laughs> Ну, такий гарний листок уже вимахав за осінь. І от вона знову квітоносом росте новий листочок. Скоро буде вже краса. Без перестанку вона відсушила старого квітоноса, скинула цвітіння і погнала нового паралельно. Молодчинка, дуже класна орхідейка. В кого немає, дуже чудовий сорт. Ну, трішки тут відсушує старого листочка. В горщику пішли ось так корінці, тому що вона в мене була посаджена в великий горщик. Трошки там пліснява є. Ну, коріння. Від шиї коріння нове, це все з літа наростила. Красуня Марія Тереза, суперова орхідея. Всім рекомендую мати таку колекцію красу. Дві моїх вандусі біля уволожнювача стоять і чудово нарощують свої корінці. Прям дуже так вона їх <laughs> з усіх боків, їх <laughs> розгалудження з корінчиками. Прям дуже круто наростила корінці. Це моя така старушка. Я розказувала, кого цікавлять ванди, що купуйте ванди, які вже обов'язково мають ось такі залишки квітоносів сухих. Але дивіться, щоб ці залишки квітоносів не були сильно високо. Тому що якщо в самому верху орхідейка квітла, то цвітіння ви вже побачите тільки з верхніх пазух, і коли вона наросте вверх <laughs> верхушку, або от з діточок, яких вона може наростити і видати. Ну, поки я не бачу тут ніяких змін, вона просто ростить багато-багато новеньких корінчиків, і там теж діточки ростять. Після того, як я змінила лампи, ця ванда гарно наростила нове коріння, таке жирне, класне, з палець. Але вона ще ні разу не квітла в мене, бачите, аж навіть підзагоріла. Це такі називається як загар. Це вказує на те, що орхідейці достатньо світла. Ну, вона ось так начебто пробудила там такі брунічки, бачите, по бокам. Але так і не квітне мені. <laughs> Ну, побачимо.
Почекаємо. З того боку дендробіуми, ті, що мені Євгенія подарувала. Подивіться, яка вже така бульба прям <laughs> стала широка, така класна. Ну, видно, що вже не малюк. <laughs> Така жирненька вже формується бульбочка. Чудово. Гарненько йому тут з вандусю з моєю поливається раз на 3 дні. Тому такий жирний і росте. Це оціночка за Шану, наростила мені листочка з літа. Ростить гарненько, розгалуджує свої корінчики, розкуклює. Така молодчинка. Це щось буде схоже на кам'яну троянду. Ну, як розквітне, бачимо, поки що росте листя. Орхідея Преторія. Теж така умняшка просто. Радує своєю красою, наче світиться. Така ж красуня. Вже почала розпускати квіточки. На старому квітоносі це її відгалудження. Там ще ось є ще один її новий квітоніс в розвитку поки що. Ну, теж всім рекомендую мати цю красуню. Чесно кажучи, я б її вже омолодила. В неї таке класне коріння наростила вона з літа теж в різні боки. Воно я вже його от ловила для того, щоб направляти в горщик. Ну, як от відквітне, обов'язково її пересаджу, бо там дуже чудова коренева в неї і в горщику. Ну, треба, вона проситься на омолодження. Така от чудова красунька. Бігліпчик, який я купувала. Це, мабуть, одна з останніх моїх таких квітучих придбань. Дивіться, що творить. Цю квіточку він розпустив вдома. Це його будончик, який він наростив вдома. Трішки під лампою стоїть, начебто сохне, надіюсь, то не тріпс. І дивіться, яку красу наростив. Раз, два, три, чотири, п'ять, можливо, ще буде й шостий. Доращує квітоносика. Теж дуже такий сорт чудовий. Наскільки квіточки відрізняються куповане цвітіння від домашнього. Подивіться, геть наче інший сорт. Така <laughs> дивна красуня чи красень, бігліпчик. Цікаво вже, як буде в наступному цвітінні себе показувати.
Мій довгоочікуваний красень Чармер. Він мене рік, може навіть більше сидів у закритій системі і геть не хотів розвиватись. Не ростив не листя, <laughs> коріння. Нічого йому не подобалось в цій закритій системі. І тільки но я його пересадила в звичайну посадку, він почав такі давати гарні листи величезні, почав ростити все ось це коріння, це майже все його коріння, яке він наростив вже в цій посадці. Трошки ось сушить листочка, але ж він красунчик. Красунчик, я його дуже-дуже давно хотіла побачити саме в розпуску домашнього цвіту. 9 квіточок буде в мене краса. Він дуже гарний. <laughs> Мій чудовий пафик наростив гарненько кореневу, продовжує її ростити. Скажу єдине, що в нього повилазило так коріння в самому верху, і він ось дає манюньку новий зріст. Знов таки корінчики звідусіль, і я думаю, його, мабуть, треба буде мені пересадити або не чіпати. Я сама не знаю, що ще він хоче. Квітнути він не квітне, тому що було втрачено коріння засохше. Я не знала, як точно за ним доглядати. От надію, що вже трішки <laughs> зрозуміла, те, що він не любить просушок великих і любить водичку, яка очищена зворотнім осмосом. Тож трішки я з ним подружилася, але цвітіння ще не бачу і не знаю, яке воно. А це домашнє цвітіння пафа. Тому поки ось так. У нього там знизу постійно водичка є. Такий красунчик поки що не квітне. Пафки манюньки, понаращували листочки нові. То бувають такі світлі-світлі, а потім такі темні-темні робляться. Такі манюські. Цього красення я вже показувала. Стаканчик аж розпирається від коріння. Ну от, та краса. Дуже швиденько він його ростить. Клас. Знаєте, дуже, дуже радію йому. Скоро будемо бачити, який буде красунчик. Ну, моя красунька, діточка на два квітоноса продовжує свій розпуск. Чудове нове коріння в неї таке. В закритій системі мені дуже до вподоби. Така от дітка, вже більше за мамку. І за такою красою. Букет, букет краси. Зовсім відрізняється від літнього цвітіння.
Геть інші крапочки. Красунька моя. Давно хотіла показати, розказати вам про закриту систему. Ця орхідея була у мене на фітілю. Все їй подобалось, ростила гарно коріння. Я її вирішила пересадити в закриту систему, так як мені закриті системи подобаються по догляду. Не треба з ними так носитись, <laughs> як з усіма іншими. Я її пересадила влітку, була спека, і вона геть повністю в мене скинула все старе коріння. Якщо ви побачите, я навіть ось <laughs> їй трубочку вставляла, щоб там повітря доходило. Але я її не вийняла. Я її не вийняла і дуже радію цьому, що я її не вийняла з цієї посадки, не почала знову пересаджувати, просто дала їй час. Вона видала ще одну діточку мені. В тому році вона квітла, в цьому не захотіла. Дітка квітла в тому році. Ну, в цьому році вона виростила ще одне таке дитя здоровецьке. І наростила чудову кореневу. Тож не спішіть виймати з горщика, навіть якщо ви бачите, що там повністю пропадає втрачене коріння. Ще мої орхідеї продовжують ростити квітоноси. Ось цьому тижня три, мабуть, квітоносику маленькому. Це орхідея з реанімації. Подивіться, яку красу. Секундочку. Наростила, дивіться, що робить. Лопається горщик з нею. <laughs> Така красунька. Не знаю, як виглядає. Розквітне, покажу обов'язково. По пелорику я побачила, що в нас їдять тріпси. Ось такі сліди укусів. Буде красивенький пелорчик. Розквітне, покажу. Такий красантун. Знову ж таки, так як я роблю перепади температур, незначні, там в декілька градусів ніч-день, то орхідеї продовжують видавати в мене квітоноси. Я вже задумала, чи буде в мене літнє цвітіння взагалі, поки вони надумають, розквітнуть. Цікаво. Така діточка, яка виросла у мене вдома з пеньочку. Ця орхідейка така теж цікава по-своєму, ростить корінчики з різних боків, прям з усіх пазух. В неї була ось тут діточка на цьому старому квітоносі, вона її засушила, я так розумію, що от зверху ця дітка теж, не знаю, виростила ось цю вона красуню зверху і видала квітоносика. Ці орхідеї я купувала з рук, купувала, бо люди покинули країну, і чимало я той жіночки забрала орхідей. Одна із вант у мене з тої колекції її.
Ну, така орхідея цікава. В різні боки росте, як хоче. Побачимо, яка це чудна орхідея, мультифлорка, дуже красивенька. Не хотіла квітнути дуже багато років. Ось тут внизу вона видавала мені квітоноса весною. Не засушила його, притормозила. І тут дивлюсь, ось видала один, а тут ще я знаходжу між корінцями заблукав там і інший квітонос. Ну, я думаю, він знайде собі дорогу до світла, тож на два квітоноси буде квітнути. Я навіть її міняла тут мох весною. І знову вона, бачите, попускала корінці аж до самого низу. Чудова дівчинка, побачимо, як буде квітнути. Це чудо теж була в закритій системі, не хотіла рости. Таку витягнуту шию має, виростила багато корінців зверху, але я її просто пересадила, засипала ту шию тонку, щоб її не <laughs> бачити, і нове коріння. Начебто вона прийнялась, не знаю, така. То збирається вмирати, то оживає. І от вона за 3 роки, начебто це квітоніс. Ну, можливо, і дітку вона видасть, не знаю. Це парфумована фабрика, дуже цікава. Теж будемо спостерігати. Я прям не знаю, невже я від неї дочекаюсь цвітіння. <laughs> Це моє чудне дитятко, яке вже доганяє в розмірах мамку. Ну, вирішила знімати весною. Скільки там до весни залишилось. Потрошечку розвиваю свої бутончики. Буде видно. Красунька. Орхідейка Люксор. Ну, це я сама їй оприділила таку <laughs> назву. Не знаю, чи точно це він. Дуже переливається, красунчик. Відгалудження дав, я з нього знущаюся, як хочу. Кріплю цей квітоніс <laughs> на дугу. Видав він маленьку перву квіточку. Дуже гарненький, переливається. Думаю, видно, наскільки грає світло на його пелюсточках. Ну, ось так я його прикріпила. Буде видно, що далі. Він красотун. Це, мабуть, одна з найкрутіших кореневих в моїй колекції. Можна розглядати довго.
Ще є в мене ось така красуня з розгалудженнями. Вона дуже велика, посаджена, не знаю, скільки там літрів, 4, мабуть, 4. Такий великий кашпо велике, прозорий горщик такий. Ну, як вже розквітне, то покажу вам поближче її.
Корінчики аж донизу вже дійшли у пересадженого бігліпчика, якого я весною купувала 1,7, він квітнув все літо. Радію, все йому добре, стоїть тут під лампами. Це манюнька з реанімації, метеличком должна бути. Начебто 1,7 видала <laughs> зверху дітку між листям. Ну, схоже мені на це. Трішки вона в мене плітала, але добре все розвивається. Шилічка, дуже радію за неї. Вона видала мені новенького листочка зверху, гарно ростить свої корінці. Десь бачила в Фейсбуці, що не розвиваються малюки, не розвиваються 1,7 або фласочники, але моя чудово себе почуває. Ще ось таку поділочку мені Юля дарувала. Наростила дві булечки новеньких, наче все добре. Вдячна всім за перегляд. Дякую, що додивились це відео до кінця. Все буде Україна. Тримаймося. До зустрічі на каналі.